3 роки захищав Україну. Михайло Біднюк добровольцем пішов на фронт 14 березня 2022-го. У цей день уже у 2025-му росіяни забрали його життя на Харківському напрямку. Найрідніші попрощались із воїном у Свято-Георгіївському храмі.
Він постійно був таким допитливим. Його найбільше цікавили практичні роботи, щось там руками змайструвати. Пам'ятаю електрику, він прям першим такі очі загорілися, можна ще щось. Ось такі, знаєте, більш практичні навички його більше цікавили.
Михайло народився та виріс у Хмельницькому, здобув дві вищі освіти та став приватним підприємцем. Проте повномасштабне вторгнення кардинально змінило його життя.
Ми його дуже любили. В нього незабутні ямочки такі, коли він усміхався на щічках. Він приклад для всіх мужчин, для всіх чоловіків. Він завжди нас заспокаював, він завжди нам казав, що ми там для того, щоб ви тут жили.
Був мужній, мав чоловічий стержень, згадують знайомі. Тому питання, чи захищати батьківщину, навіть не обговорювалось.
Він нікому не сказав, це було його бажання. Він сам пішов, записався в добровольці і все. Він не міг просто сидіти, нічого не робити.
Був єдиною дитиною у своїх батьків. Обіцяв, коли приїде у відпустку, познайомить рідних із коханою. Проте не склалося. У 31 рік життя воїна обірвалося. Поховали Михайла Біднюка на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».